Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Перший рекорд Мудрика в англійській прем'єр-лізі. Україна здобуває нагороди на європейському юнацькому олімпійському фестивалі. А у Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо. У найближчий уікенд фінішує першість Ferrexpo з баскетболу. Про ці та інші події дивіться сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Мудрик розвив рекордну швидкість в А П Л. Український танцювальний дует підкорив Британію. Дві медалі українців на європейському юнацькому олімпійському фестивалі у Італії. Зараз дивіться топ-новини спорту України, які ми починаємо із футбольних подій. Михайло Мудрик вже у дебютному матчі за Челсі встановив швидкісний рекорд англійської прем'єр-ліги. У поєдинку проти Ліверпулю Мудрик розігнав швидкість тридцять шість цілих шістдесят три сотих кілометра за годину. Олександра Зінченка вболівальники лондонського «Арсеналу» назвали найкращим гравцем матчу із Манчестер Юнайтед. Українець не тільки взяв участь у атаці, після якої був забитий перший гол у ворота суперників, але й на дев'яностій хвилині розігнав атаку, яка стала вирішальною і після якої був встановлений остаточний рахунок у матчі три два на користь канонірів. Андрій Ярмоленко забив свій перший гол дві тисячі двадцять третього року. Українець виступає за еміратський Аль-Айн і вже вп'яте відзначився за команду, яку очолює інший українець Сергій Ребров. двадцятисемирічний футболіст Едуард Соболь перейшов із бельгійського Брюге до французького Страсбуру. За українця заплатили два мільйони євро плюс п'ятсот тисяч як бонуси. Соболь гратиме під сімдесят сьомим номером і повинен допомогти вирішити Страсбуру проблеми на лівому фланзі оборони. Екс-гравець Ворскли Владислав Кулач розірвав контракт із «Динамо» і перейшов до азербайджанського клубу «Зіра», який йде четвертим у чемпіонаті. Біатлоністка Юлія Джима стала срібною призеркою чемпіонату Європи в індивідуальній гонці на п'ятнадцять кілометрів. Українка фінішувала третьою, але після протесту переможницю гонки італійку Микелу Карарі перемістили на одинадцяте місце. У результаті Джима стала другою. Для неї це десята медаль на рівні чемпіонату Європи і четверта особиста нагорода, яка є першою за останні шість років. В Італії на зимовому європейському юнацькому олімпійському фестивалі у спринтерській гонці біатлоністка Олександра Меркушина здобула золото. У фристайлі Наталія Казюк завдяки чудовим стрибкам здобула бронзову нагороду. Танцювальна пара із Стрия Давид Комарницький та Ангеліна Черковська здобули золото відкритого чемпіонату Великобританії. Після тренувань без світла у холоді під звуки сирен спортсмени зі Львівщини стали абсолютними чемпіонами в категорії до чотирнадцяти років в європейській та латиноамериканській програмах.
Веслувальники клубу «Гірник» чекають на сніг. Юні ягуари найкращі на турнірі «Промінь мрії». Хаймарс Міні Кап підвищує свій рівень та збирає найсильніший склад учасників. Далі топ-новини спорту Горішніх Плавнів. Веслувальники клубу «Гірник» продовжують перебувати на тренувальному зборі на Львівщині. За відсутності снігу спортсмени із Горішніх Плавнів у складі національної збірної України проводять тренування під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Мацапури. Дві команди ДЮФК «Гірник Спорт» взяли участь у турнірі «Промінь мрії Кап». Вихованці тренера Євгенія Сливи були поділені на дві команди. Протягом турніру учасники розділилися на три групи, в яких посіли місця відповідно своїх виступів. «Гірник Спорт» білі були третіми у золотій групі, а «Гірник Спорт» червоні перемогли у бронзовій групі. Юні гірники стали також володарями індивідуальних номінацій у бронзовій групі. Дмитро Павловський був тут найкращим воротарем, а Богдан Нурмухаметов – найкращим бомбардиром. Найближчого уікенду на турнірі з футзалу «Хаймарс Міні Кап» будуть зіграні матчі третього та четвертого турів. Лідерство у турнірі після двох проведених турів захопили гості турніру – Кременчуцький «Антон» та «Геологія» із Нової Галещини. У турнірі стартували одинадцять команд із Горішніх Плавнів, Кременчука, Кобеляк та Нової Галещини. У першості Кременчука з футзалу серед ветеранів «Гірник Спорт» поступився команді ка еф ка «Кременчук» із рахунком два три, а кременчуцький «Гарант», у складі якого виступає кілька гравців із Горішніх Плавнів, переміг команду «Селок» чотири три. У суботу двадцять восьмого січня команди проведуть чергові зустрічі. Ветерани «Гірника Спорт» гратимуть із командою «Круть і Ко», а «Гарант» зустрінеться з «Ільтаном». У таблиці «Гірник Спорт» утримує за собою друге місце, а «Гарант» відстає від гірників на три очки і посідає четверту сходинку. Обидві команди провели по вісім матчів. День відкритих дверей на тенісних кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу. У неділю двадцять дев'ятого січня його проводить тренерка з тенісу Лариса Волощук, яка чекає на усіх охочих, хто хоче відкрити для себе гру на корті та допомогти Збройним силам України. Адже головна умова присутності на відкритому тренуванні для його учасників – це донати на допомогу українським військовим. Початок недільного благодійного тренування об одинадцятій годині. Юні дзюдоїсти Полтавщини та Кіровоградщини перевірили себе на обласній першості, яка відбулася у Горішніх Плавнях. Наразі це єдине місто у Полтавській області, яке може забезпечити проведення змагання з дзюдо під час воєнного стану в країні. Як почали сезон дзюдоїсти та їхні тренери, а також за що боролися учасники чемпіонату Полтавської області, дивіться далі. Обласна першість із дзюдо у Горішніх Плавнях стала дебютним стартом для юнаків та дівчат цього року. Спробувати себе у змаганнях приїхали майже двісті учасників не тільки із Полтавщини, але й з сусідньої Кіровоградщини. одинадцятирічний Дмитро Суржок на цьому турнірі представляв Світловодськ. Вихованець тренера Адольфа Матвієва впевнено провів свої поєдинки, здобув на турнірі перемогу, яку присвятив своєму батькові.
Я хотел эту победу отдать своему папе. Он сейчас на боевом фронте.
Бажаємо йому, щоб там перемагав, так?
Да. Я
Те, на лбу, от це що у тебе таке? Це у поєдинках чи на тренуваннях на лбу?
на, на тренуваннях получив бойцовський удар. Змагання були дуже тяжолі. Ми постаралися, зайняли перше місце. Від мене все.
Скільки дзюдо займаєшся?
Шість років.
Як прийшов туди?
Э, ну, пришел, потому что мой папа тоже является кан- кандидатом мастеров спорта по дзюдо.
Чим тобі дзюдо подобається?
Е, Тут навчають, е, що треба бути справжнім мужчиною та треба бути сміливим та, е, як это, та, поваж, е, та поважати свого суперника.
Вихованець відділення дзюдо ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні Ернест Батін також здобув перемогу на турнірі. Цей успіх юнак присвятив своїй сестрі.
У моєї сестри е, сьогодні день народження, я ради нього старався.
Тобто день народження сестри надихав тебе сьогодні, так?
Так.
Вона підтримує тебе?
Так.
Ну, а розкажи, скільки поєдинків провів сьогодні, які прийоми застосовував?
Е, Чотири поєдинки, е, передню подножку, задню, гаднаулі, е, е, зацеп і все.
Уважно слухала настанови тренера Костянтина Бурдуна та все виконала так, як треба, вихованка центру «Елефант» Дар'я Пасічник. У молодшій віковій категорії до тринадцяти років вона здобула перше місце у своїй ваговій категорії.
Я провела два поєдинка. Перший поєдинок мені був е, хороший, л- легкий, а другий чуть сложнувато було.
А скільки ти вже дзюдо займаєшся, як прийшла на цей вид спорту?
Я чотири роки займаюсь.
За рахунок чого тут можна перемагати, як на тренуваннях працюєш?
Н- Нормативи, техніка і це все. Броски, як хорошо ти виконуєш броски. Це теж залежить все в боротьбі.
А сьогодні за рахунок чого перемагала, так активно вела поєдинок?
Н- Резкость і бросок, і техніка.
Що потім тобі тренер казав, я бачив перед фіналом, там щось він бросок тобі показував, як робити, чи захват. Ти використала цей захват?
Так, е, він мені показував, як скручувати. І як
Що найбільш вдається тобі?
е, бросок бедром. Бедро і передня подножка.
Коли виходиш на татамі, хвилюєшся, що відчуваєш?
Я відчуваю е, перемогу, я в себе вірю і знаю, що я побіду, побіжду.
Чотири поєдинки провела на турнірі Єлизавета Прядко. Вона також представляє центр «Елефант» і також стала чемпіонкою. Дівчина розповіла, як почувається на татамі під час змагань.
Спочатку хвилювання, але потім от, е, от ти, ти Ти розумієш, що потрібно робити, та ти це робиш.
Єлизавета була дуже активною під час поєдинків. Після завершення виступу одинадцятирічна учениця Дмитрівської ЗОШ розповіла про навчання у школі та якою повинна бути зачіска у дзюдоїсток.
Зачіска важлива для дзюдоїста чи ні? Ось сьогодні в тебе такі хвостики дуже симпатичні.
М, Ні, не важливо. Саме головне — це боротьба.
Але вона повинна не заважати, так, при- зачіска?
Вона не потріб... вона не, дов- не повинна заважати, тому що, бу... тому що волоси будуть лізти в глаза та буде мішати.
А ти звертаєш увагу, ну, яку зачіску, щоб е, там перед змаганнями, тренуваннями також, е, можливо, тобі хочеться там, щоб длі, е, довгі волосся були або ні?
М, Ні, не хочеться.
Ну і розкажи, скільки вже дзюдо займаєшся ти?
М, Майже п'ять років.
Не кидаєш, е, не було такого, що хочеться там іншими справами займатися, гуляти?
Ні, не було.
Навчанні все добре в тебе?
Так, все добре.
Який предмет найулюбленіший?
М, Природознавство.
А з математикою дружиш?
Да?
Гарно навчаєшся, тобто дзюдо не заважає навчатися, так?
Ні.
У старшій віковій категорії до вісімнадцяти років дві золоті медалі здобули дзюдоїсти Горішніх Плавнів, які представляють міську філію обласної ДЮСШ «Олімпійські надії». Одна з них на рахунку Максима Тарабана, який завдяки ось таким впевненим діям і виконанню технічних прийомів здобув перемогу. Другу золоту медаль здобув ще один вихованець ДЮСШ «Олімпійські надії» Артем Колотов. А цей дзюдоїст із ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Руслан Шишка також став чемпіоном Полтавської області з дзюдо. Хлопець кілька років займався футболом, але протягом чотирьох місяців тренувався на татамі та зумів здобути першу свою медаль у дзюдо, яка виявилася золотою. Таку ж саму нагороду здобув ще один представник ДЮСШ номер один Кирило Тараненко. Хлопець займався дзюдо із деякими перервами, але зараз готовий виборювати медалі найвищого рівня.
Я займався два роки, потім була перерва теж два роки і ось знову прийшов.
А чому так повернувся, що вирішальним стало?
Мені дуже сподобалося дзюдо, я хотів ще попробувати щось, що я не пробував, мені дзюдо більш всього сподобається.
Ну тепер які цілі собі ставиш?
Цілі перемагати, їздити на, на змагання, перемагати.
Тепер ти поїдеш на чемпіонат України і виграв область.
Так.
Важко там буде, як вважаєш?
Ну, вважаю так, ну, все одно треба тренуватися. І
Яким прийомом виграв фінал сьогодні?
фінал виграв підсічкою, підсічкою.
Виграв.
Багато сил відібрав, ще не віддишався. Да?
Да, багато сил. Ну, воно, адреналін, все це.
Традиційно чимало емоцій викликають змагання у тренерів. Яна Грищенко із Великих Сорочинців не була виключенням. Її вихованці здобули увесь комплект нагород – три медалі – золото, срібло та бронзу. Тренерка розповіла про нюанси підготовки дзюдоїстів у сільській місцевості.
Так як ми являємось, ну, живемо в сільській місцевості, нам складно, тому що недав, ну, тільки недавно відкрилася школа. Підвоз, автобус, ну, в навчальному закладі навчається триста дітей. І батьки деяких возять, деякі самі добираються. Білоуси в нас, он, Каріна і Ростік, вони взагалі з Воскобійників, це двадцять п'ять кілометрів, їздили велосипедом. Зараз там домовилися, живуть там, ну, якось так, працюємо. Зараз ми домовилися, в нас є Великосорочинський ліцей обласного підпорядкування, вони навчаються там, і там є пансіонат. І вони там проживають, а тренуються в Великосорочинській спортивній школі. Дзюдо в Великих Сорочинцях вже діє дуже давно. Е, ну, я думаю, мабуть, років тридцять вже діє. Працюємо.
За словами Яни Грищенко, яка є кандидатом у майстри спорту з дзюдо та майстром спорту України з самбо та сумо, її вихованці молодших категорій отримали купу вражень від змагань.
Для вікової категорії до тринадцяти років, бо це для них був самий перший старт, як у дві тисячі другому, так і у двадцять третьому році, тому що під час воєнного стану, ну, всі ми розуміємо, що, що є на подвір'ї. Деякі батьки не відпускали, деякі відпускали, деякі говорили да, потім ні. Ну, маленьким вражень буде більше. Ну, а старші вони ж, ну, боролися і в двадцять другому році наприкінці були чемпіонати області. Да, ми їх відвідували, також боролися.
Чемпіонкою області стала і лідерка горішньоплавнівської ДЮСШ номер один Софія Горяшина, яка тепер захищатиме честь Полтавщини на чемпіонаті України.
На чемпіонаті України шанси в мене є, але все-таки я ставлю на те, що буде дуже багато таких суперниць, що треба буде дуже сильно постаратися, прикласти багато зусиль, щоб їх виграти. Однак я вважаю, що якщо тренуватись, якщо я буду прямо ух, то все мені вдасться. Да.
Чотири поєдинки на турнірі провела ще одна представниця ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Марія Диба. На її рахунку одна програна зустріч, але то був один із найзапекліших поєдинків, що тривав понад п'ять хвилин. З нього ми почали розмову із чемпіонкою.
Мені було тяжко, ну, боротися, ну, це дуже, ну, так, довгий він був.
Але там був і поєдинок, де ти прийом зробила, і тренер тобі навіть аплодував. Як там вдалося тобі так застосувати прийом?
Ну, я ну, як настроїлась і вийшла, і виграла її.
Ти готова, якщо ти пройдеш на чемпіонат України виступати?
Так, я готова.
А як готувалася до чемпіонату? Чи все реалізували сьогодні?
Ну, в принципі, так все.
Як дівчата тебе підтримували? Там Соня тебе так супроводжувала енергійно.
Да, вони мене, ну, гарно підтримували, ну, подбадрювали, ну, щоб я як не здавалася.
Не боляче там вона тебе так хлопала?
Ні.
Що це дає? Що це означає, що вона тебе так проводжає на татамі?
Ну, ти як розминаєшся, і в тебе мишці, ну, стають, ну, більш такі розкріпощені.
Щоб м'язи там, да, ще будуть готові.
Так.
Усього на чемпіонаті Полтавської області представники Горішніх Плавнів здобули двадцять вісім нагород, з яких чотирнадцять золотих. Чемпіони вікової категорії до вісімнадцяти років не тільки вибороли медалі вищого гатунку, але й здобули путівки на чемпіонат України. Тренер та його вихованець стали суперниками та виходять на майданчик один проти одного. Таку ситуацію довелося спостерігати під час першості Ferrexpo з баскетболу. Турнір, який наближається до своєї розв'язки, довів, що працівники підрозділів компанії «Ferrexpo» не втратили інтерес до баскетболу, навіть незважаючи на значно меншу кількість команд порівняно з минулими роками. Яким є положення команд у турнірі за два тури до фінішу, про це далі у сюжеті. Першість Ferrexpo з баскетболу – це не тільки змагання, але ще можливість зустрічі добрих знайомих прихильників цієї гри. Під час поєдинку за участі команди «Залізничний цех» у її складі діяв Роман Мелетич, який свого часу працював тренером у ДЮСШ номер три, а зараз ініціював створення команди «Ріко». До неї увійшли усі прихильники баскетболу Горішніх Плавнів. Роман пояснив, чому саме зараз вже приділяє більше уваги грі у захисті.
Я більше вже, ну, якби на тренерському мостику, як кажуть, а так граю вже менше. Але трошки відчуваю, що частіше грати, то можна, ну, швидкість, я вважаю, що швидкість, коли падає, тому вже в нападі грати важче. Ну, а в захисті треба розум, тому стараюся, ну, всей, весь досвід, ну, у захисті, щоб скоригувати команду.
Після завершення гри за участі команди «Залізничний цех» із Романом Мелетичем поспілкувався тренер з баскетболу ДЮСШ номер три Іван Кравець.
Ти завжди борешся ззаді, а впереді в тебе игрок. От, от ти заміть, Рома, я не просто тобі кажу.
Ну, там, да, немного
Ти спину ще іди, спинку поставив і все.
я учту.
І все, він ззаді, да. А, а хоч ти високий, від тіля тобі важко через спину його взяти.
Такою вийшла післяматчева бесіда діючого тренера з баскетболу Івана Кравця з Романом Мелетичем, команда якого «Залізничний цех» виграла свій поєдинок. Іван Кравець уважно спостерігав за цим поєдинком і поділився враженнями як про гру усієї команди, так і про дії Романа Мелетича.
В такому віці вже можна, ну, нормально грав, все нормально. Головне тут е, е, і коригувати команду, і керувати, значить, от, і направляти, розумієте, тут це дуже важливо. От попередня гра була, там игрока не знайшлось такий, що щоб мог, мог би е, на себе взяти і розігрувати. От в цій команді є, допустим, ну, в них там два, Міша і, і Антон, дуже нормальні игроки, перший, другий номер, в принципі, вони обоє перші, ну, дуже гарно вони зіграли, просто команди розривають.
На них і грають, і все нормально. Плюс підбор, плюс е, центровий, і все. Да, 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 допустим, там і, і форварди хорошо вас грали, Рома скидував, і справа, зліва забивали м'ячі. Так що я, ну, думаю, що нормально. Я думаю, що перше місце в них буде.
У грі наступного туру залізничний цех зустрівся із командою Єристівський Г З К, у складі якої виступав учень Романа Мелетича Сергій Бойченко. Тренер та його вихованець у цьому поєдинку постійно вели боротьбу за підбір під щитом.
Сьогодні гра була цікава, але боротьба була одну чверть, так?
Две.
Дві, дві чверті. В Н B A було дві чверті.
Две Да. А так, ну, не хватило нам, так сказать, чуть-чуть побороться, людей нету.
Ну, відриви швидкі в них, так, почали.
Они на порядок быстрее, чем мы. Поэтому так и получилось. Но все нормально, доволен результатом, хорошо. Я прихожу сюда, грубо говоря, чтобы получить удовольствие в основном. Поиграть и получить удовольствие, и все.
У вас тверде друге місце, мабуть, ви претендуєте, так?
Все может быть, там ай ти-дирекция еще хлопцы травмувалися. Если они следующую игру будут, то тогда, я думаю, боротьба буде.
У першості Ferrexpo квартету команд залишилося зіграти по два матчі. Залізничний цех практично гарантував собі перше місце, а ось за другу позицію у турнірі боротьба ще триває. Основні претенденти на нього команди Єристівського Г З К та ай ті-дирекція управління. Їхня взаємна зустріч завершить турнір у неділю. Останнього свого слова не сказала ще й команда цеху виробництва окатків, яка намагатиметься піднести неприємний сюрприз своїм суперникам. На початку року у Горішніх Плавнях відновилися змагання серед тенісистів-аматорів. На кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу відбувся турнір у парному розряді. Хто посів призові місця і кому дісталася перемога, дивіться далі. На критих кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу був даний старт проведенню аматорських турнірів дві тисячі двадцять третього року. У парному змаганні зібралися вісім дуетів із Горішніх Плавнів, Кременчука, Кропивницького, Харкова та Дніпра.
Ми раді, що ми провели перший турнір року, що аматори потрошку повертаються до гри, до тренувань. Е, Дуже раді, що до нас завітали гості з Кропивницького, е, з Кременчука, наші любі друзі, ми завжди їм раді. І, і свої е, також добрий, добрий результат показали.
Ну, також були і із Харкова, так, переселенці, можна сказати.
Так, але ми вже так їх рахуємо як, як свої, тому що вони вже нас е, тренуються, грають часто, тому вже як свої, можна сказати.
Ну, по рахунках матчі були запеклі чи прогнозовані результати?
Е, так, запеклі матчі, особливо як мені довелося в одній підгрупі підрахувати е, бали виграні, розсудити, хто кого куди розставити. В іншій групі також ми до кінця чекали результати усіх пар. І е, півфінали також видались вже напружені. Е, Фінали і третє місце так, вже, вже сили були на ісході, <laughs> і, але боротьба була запекла, так.
Головний приз поїхав на Кіровоградщину. Переможцями турніру стали дебютанти подібних змагань у Горішніх Плавнях, представники Кропивницького Руслан Чайка та Олег Вєтров.
По-перше, враження від самої площадки, дуже гарний корт. У нас, на жаль, в Кропивницькому такого немає. Ми граємо, скажімо, на футбольних полянах, що не є зовсім таки професійно тенісним. Тут отримали задоволення від гри, отримали задоволення від змагань. Ми вперше на змаганнях. До цього приїжджали, трішки корт випробовували, вже тренувалися, але як в змагальному процесі вперше отримали задоволення. Ми не парники, але дали нам сьогодні трьопки інші пари, тому нам прийшлось нелегко. Ну, дякуємо за те, що ми перемогли, дякуємо Богу, <laughs> дякуємо З С У.
Да. Ну, теж дуже вдячним організаторам е, турніра. І нам дуже приємно, що ви нас е, пригласили на цей турнір. Ми е, дійсно перший раз на таких турнірах е, на виїзді. І хочемо е, сказати, що у вас дуже гарна тут тенісна атмосфера, дуже гарні корти. Вам всім дякую і слава Україні! Нам всім миру.
Другим на турнірі був сімейний дует. Медалі разом здобули Альона Золотухіна та її син Михайло, які зараз є переселенцями із Харкова.
Играли в Кременчуге вот э, две недели назад. Ну, так, э, вообще редко играем. Ну, впечатления хорошие, э, но сложно, потому что э, родственные связи подключаются немножко, <laughs> эмоции немножко лишние. А так, э, спасибо организаторам турнира, то, то есть все как бы э, слаженно, быстро поиграли. Ну, хотелось, конечно, первое место, но главное участие, получить удовольствие, побегать и так все, ну, до- довольны игрой, это как бы большое спасибо.
Ну і враження ще одного партнера. Як там? Хто перший номер в вашій парі?
Ну, по-разному, во всех играх по-разному. Но мне все понравилось, только последняя игра не сильно понравилась, и все. Спасибо за турнир.
Мамою важко грати чи ні?
М, м, Есть такое.
Немножко.
А, ма- а мамі з сином?
Ну, по- с- на- ну, наверное, да, все-таки немножко вот э, родственные связи немножко, наверное, мешают, потому что когда играешь с чужим, не от него, от чужого человека не так требуешь и ждешь, а вот как бы немножко это есть. Но это полезно, это тоже опыт, работа над своими эмоциями, <laughs> это как в спорте, как и это, как и в жизни все, так что, в принципе.
Ну, я знаю, що ви тренер, а син грає десь.
Так. Нет, ну, я м- мной научен. <laughs> Да, да, с- да.
Маму тренирует.
Ну, сейчас просто получилось, как бы из-за войны, конечно, мы практически не тренируемся, так немножко поддерживаем только форму.
А до войны, конечно, чаще, ну, играл почти каждый день, поэтому с детства вырос на теннисном корте. <laughs>
Бронзові нагороди здобув дует, у якому Сергій Мирошниченко із Горішніх Плавнів грав разом із представником міста Дніпро Павлом Кримовим.
Гра, е, гра дуже цікава. Е, Мені дуже подобається грати в теніс. Е, Горішні Плавні е, для цього м, розполагає м, як найвищому рівні. Е, Гра була десь е, легше, десь е, трохи важ- вас- важкіше. Ну, а взагалі дуже-дуже дуже приємно. А, Подобається на висоті.
Сил багато витратили протягом турніру.
Так, та, сил, безусловно, <laughs> о, е, дуже багато уходить на цю гру. Ну, ну, це е, за- задоволення, це просто задоволення гри.
Найближчим часом естафету турнірів на критих кортах Горішніх Плавнів буде продовжено. А поки що аматори набираються сил, аби знову зустрітися на корті та виявити найсильніших у тенісному змаганні. На цьому все. Віримо в Україну та її Збройні сили. Бувайте здорові та зберігайте бадьорий настрій. Вболівайте за українських спортсменів, які виборюють перемоги на своєму фронті. Про всі здобутки українського спорту ми розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Переглянути їх можна на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Слідкуйте за новинами проєкту в акаунтах у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». На все добре, все буде Україна!